Не буду робив. Тільки дивишся, хто працює. З- Зразу потім на, на тиво. Щастя, здоров'я.
Дякую.
Ну, зра- зразу буде видно, хто був на, на, на роботі.
Ти чого не прийшов вчора?
З- Прийду сьогодні. Мене вчора голова щось заболіла.
Він не стігнув вчора.
Так, я програму не стягнув. Хорошо. А ти маєш е, платку на той? Просто не, просто не знати, хто що робить, щоб було видно зразу всіх.
По телевізору покажеш, Володя.
Ща, ща, щастя, здоров'я.
По, дай Боже. І по телевізору покажеш.
Обов- Обов'язково, зра- зразу буде видно, хто був.
Один плюс один покажеш.
І, Іль, Ільковичу на тиво. Ближче встати. Фотокора зняли. Щастя, здоров'я. Ще, ще, ще одного знімаємо, що був. Щастя, здоров'я. Тут багато води є. Ще одного знайшли. Ну, т- як що, дивимося, хто, хто був, що? Ну, для, для, відчот, для, для відчота.